Друзі, вітаю! Я відкрив телеграм-канал, він має назву зараз, у всякому випадку, «Матриця відкриттів», і де я буду обговорювати деякі речі, які ми з вами теж от в цих передачах, в цих культ-, відео я буду робити невеличкий такий апдейт або дайджест, давати тих, тих новин, або тих відкриттів, які з'являються просто от з, з, з простору нашої такої цивілізації, з простору нашої культури в різних варіантах своїх. І так, почнемо, мабуть, з першої новини, це про дослідження, які показують, що якщо а, мозку нашому потрібно певний ритм, і от за певних ритмів його робота покращується. До речі, я хочу вам сказати, що якщо ви підпитесь, підпишетесь на цей мій телеграм-канал, ви зможете отримати лінки на ті новини, які я публікую, або даю вам лінки на ті новини, вони зазвичай ці новини на іноземних мовах. Тобто це буде французька, як мінімум англійська, як мінімум англійська, французька, німецька, можливо, буду давати щось на італійське, на а, іспанське, якщо будуть. А може буде і, і, побачимо, як це буде йти далі. Але в основному англійська. І ви там зможете більш детально розглянути ту новину, про яку я говорю. Я буду тут говорити не як журналіст, який вам просто має викласти всю інформацію, а швидше той, як, а, як та людина, яка прочитала і, виходячи з досвіду, я за новинами слідкую науковими, культурними, там уже біля там, тридцяти років, скажімо, я буду з, з точки зору цього досвіду говорити про, про те чи інше, а, що я буду знаходити. Так, трошки тут. А, так, от. Да. Я буду говорити про ці новини з точки зору мого, мого досвіду і тих думок, які в мене виникають. Так от, перша новина – це наша сила роботи або ефективність мозку нашого мозку підсилюється, якщо ми задаємо йому певний ритм. Тут такі речі потрібно розуміти, що, по-перше, мозок у нас вже працює, як і ми самі працюємо в першому, певному ритмі. От серце, те, як воно качає кров по нашому організму, оце вже є ритм. В окремому відео, я недавно нещодавно говорив, в останньому відео я говорив про аритмію, аритмію розумову, про аритмію психічну, або, якщо хочете, аритмію роботи нервової системи. Це коли ми забуваємо те, що ми маємо робити, і в, скажімо, в такому щоденних буденних речах не займаємося також, або взагалі забуваємо займатися тими справами, до яких ми призначені, тими справами, які ми любимо.
І не звертаємо увагу на інтерес до, взагалі до тієї роботи, якою ми займаємося, через те, що ми можемо пробудити цей нормальний ритм, відновити, якщо ми відновлюємо інтерес. Так, от, а, якщо ви хочете раптом бачити один із таких прийомів, які ми можемо зробити так, дедукції з цієї новини, що для того, щоб повернути нас нормальний ритм, потрібно по чомусь по, по, постукати. Да? Наприклад, по руці пальцем. Та-та-та-та-та-та-та. Курінський писав колись давно, що ритм вальсу най, такий найприродніший для людини. Тому можете спробувати цей вальс. Можете послухати вальс. З вальсів хто у нас найбільше написав? Ну, звичайно, тут хочеться згадати кількох, ну, хоча б Шопена. <laughs> Да. Можна його, у нього чудові вальси, багато чудових, прекрасних вальсів. Е, так, да, до речі, що досить про цю новину. Йдемо далі. Далі е, про те, що новина наукова теж, про те, що якраз оці, про замінники цукру, що вони, виявляється, можуть бути теж е, шкідливими. Цього може бути достатньо для того, щоб я <laughs> просто згадав цю інформацію, ви зробите з цього висновки самі, я не буду тут займатися якимись повчаннями. Думайте самі, вирішуйте самі. Наступна новина – це про електро, електричний, скажімо такий, велосипед або мотоцикл в стилі аніме. І чому я його помістив тут, цю новину? Через те, що тут брав участь український промисловий дизайнер Іван Журба. І зробили вони такий електро, оцей велосипед, або він виглядає як електромотоцикл, але дуже симпатично. Так що подивіться, його сам вигляд, ну, такий advanced, да, такий передовий, <laughs> з аніме взяти, але це супер, виглядає надзвичайно красиво. Я думаю, що можна полюбуватися хоча б самими там фотографіями. Наступне. Це про роботу Кена Келлехера, яка називається «Скульптура намальована вручну». Ну, ми будемо говорити в цих передачах про скульптури, через те, що скульптури сучасної досить багато. Ну, є тисячі-тисячі робіт, які роблять різні майстри, але з цього всього можна виділити, ну, там, п'ять процентів, і це нормально, через те, що так зазвичай працює культура. От п'ять процентів, мені здається, п'ять-десять процентів це геніальні твори. Все інше – це шлях до того, щоб ці твори зробити. І це майже у всіх, ну, є кілька винятків, винятків з цього правила. От, це надзвичайно геніальні люди, які присвятили своїй роботі дуже багато, то у них може бути більший цей процент. Так от, ця робота, достатньо її подивитися, через те, що вона така досить, ну, модернова. З його робіт, які я бачив, це найліпше, що в нього є.
І її виставляють в одному з міст, там виставковий центр. От, і, ну, симпатична робота. Подивіться, що, що, що це таке. Потім, далі у нас теж скульптура. І тут можна більше сказати, через те, що тут про Брюса Бізлі. Є такий скульптор в США, він теж в Каліфорнії, там десь в нього студія, він там, він там працює. Цей, цей скульптор, він, його варто роботи подивитися. Я звернув увагу на одну, у нас називається Solid Sequence. Тобто це тверда послідовність, робота з бронзи. От. І коли на неї дивишся, от хочеться, щоб хтось збудував таку церкву, якийсь храм такий. Я так і пишу про це, що хочеться, щоб в такому приміщенні, в такій якби церкві читали вірші, виконували, мабуть, музику, от, і згадували наших військових. До речі, сьогодні загинув льотчик, пілот еф шістнадцять, який нашу ніч, вночі, коли ми спали, він захищав і відводив свій літак, щоб він не впав на місце і загинув. Тому величезна шана, респект і співчуття, звичайно, рідним. І так, Брюс Бізлі, він, на нього вплинули наскальні малюнки, він їх вивчав. Наскальні малюнки – це окрема тема, про яку, ну, я чув так серйозний, серйозний огляд від Дмитра Корчинського. Якщо хтось захоче поцікавитись його виступами щодо мистецтва, він може багато чого сказати про якраз наскальні малюнки в різних країнах. Він їх бачив, він їх теж вивчав. І от вони справили на нього великий вплив. Тому деякі роботи його скульптурні, вони, хоч він старається їх абстракцію показати, вони виглядають у нього <laughs> часто як певна така інтерпретація, абстрактна або кубічна інтерпретація цих наскальних малюнків. От. Ну, варто звернути на нього увагу через те, що в нього є кілька робіт дуже симпатичних, дуже красивих. В стилі абстракції я пишу. Хоча його називають таким абстрактним експресіоністами, я чомусь мені це не подобається слово, це додатково ще абстрактний ще експресіонізм. Ніби той, хто робить абстракцію, не є той, хто експресію показує, тобто показує те, що він думає. От. Нормальний скульптор, чи то абстрактний, а да, швидше всього абстрактний, він обов'язково має думати формами. Він створює форми. До речі, якщо ми дивимося на абстракцію, на роботи сучасні через форми, у нас немає ніякого такої резистенції від сприйняття їх.
Наступне. Це про те, що про наш мозок. Ой, тут можна багато що говорити, але я хочу пропустити цю тему. Зірки мозку зберігають спогади, які, як мікроскопічна шафа для документів. Цією новиною треба почитати і варто почитати і глибоко заглянути в неї. Через те, що вона нам пропонує трошки інакше розглядати саму систему роботи мереж, нейронних мереж в нашому мозку. Виявляється, що деякі з них відіграють роль типу як щось як типу пам-, типу пам'яті, знаєте, як флешки, на яку збираються якісь певна інформація, і потім, якщо необхідно, вони їх називають зірки мозку, от, або зірки, біля яких крутяться ці, скажімо, елементи пам'яті, і коли потрібно, інші нейрони, інші мережі мозку їх беруть. Це надзвичайно цікаво. Я думаю, що вам буде а, теж не безкорисно познайомитися з цією новиною. В моєму короткому вигляді або в навіть більш глибоко заглянути. Мені здається, що я робив якусь окрему передачу по цій новині. Наступне. Це новина про, да, про архітектурне бюро Заха, Заха Хадід, яке будує, чи вже, можливо, збудувало біля Неаполя, мабуть, будує, все-таки бі-, бі-, біля Неаполя, це Італія, на фоні таких хмарочосів вони будують, ну, дуже сучасні будівлі. Ну, кілька слів можна сказати, і варто, варто сказати, <laughs> да, це, це архітектурне бюро, воно було засноване і очолювала його Заха Хадід, Мухаммед Хадід, вона іракського походження жінка. От, я не буду про її всю біографію розповідати, але вона це заснувала. І в неї цікава концепція, вона досить багато чого округлює, дає круглі форми тим своїм архітектурним будівлям, які їй замовляють. І це робить їх, скажімо, такими більш дружніми до зовнішнього сві-, до зовнішнього світу. Мені тут хочеться завжди згадати, звичайно, каталонського архітектора Гауді, ви пам'ятаєте Саграда Фамілія. Ой, ну, не знаю, чи є складніша якась робота в цьому світі, і тому вона мені найбільш подобається з скульптурних робіт. От, з архітектурних робіт. Так у нього теж є, є будинки, які він теж проєктував, робив, де оця округлість форм, вона якось робить приміщення, ну, красивішим і е, більш зручним для людини. Це, це надзвичайно цікава річ. Ми коли а, з, з дружиною були і дивилися ці його роботи, приїхали, повернулися колись, це було давно в Україну, ми квартиру, яку ми купили, ми попросили, щоб нам хоча б верхню частину, де, де стіна переходить в стелю, щоб заокруглили.
І тому, коли зараз дивишся, якось воно, ну, не так різко. Це, ну, добре для нашої психіки. Зверніть увагу на це. Так от, Заха Хадід, Заха – це архітектор, то вона використовує це, цей принцип. Я бачив її роботу в Баку, там центр Гейдара Алієва. Це надзвичайно, <laughs> це враження, подивіться, там є лінки на її роботи. Це враження дуже цікаве, тому можна, хороше враження. Всередині там у них музей, який присвячений якраз Азербайджану, культурі Азербайджана. Там є постійні і також непостійні виставки, на які, ну, скажімо, теж варто зайти. Але сама архітектура цього центру Гейдара Алієва, вона, ну, назву ви зрозумієте, кому вона присвячена. От, але вона викликає таке, ну, захоплення. Тепер в Неаполі теж буде їх, їх робота, наскільки я розумію. Її роботи були в Китаї, на жаль, є одна робота її в, в Москві. Жаль. Ну, це архітектор, що ти зробиш? Колись замовили, мабуть, це було до війни, сподіваюся. А навіщо цим психопатам краса, я не знаю. Вони в ній нічого не розуміють, але от там робота не така вже й значна, тому можна про це і не говорити. На, на цьому я завершу і буде, звичайно, продовження. Хай щастить, слава З С У, великий йому уклін.